Українці у соцмережах сьогодні обурила новина, що, мовляв, у запорізькій школі номер сто чотири наказали прибрати державну символіку. Про це у своєму Фейсбук написав запорізький активіст Ігор Саламаха. За повідомленням, таке розпорядження дала директор школи. На вчительському зібранні вона наказала терміново зняти державну символіку з класів та заборонити учням ходити з жовто-блакитними стрічками. Далі цитую слова, які нібито сказала директор. «Залишилося потерпіти трохи. дев'ятого травня в Запоріжжя прийде Росія і нарешті все налагодиться». Далі активіст згадує недавню заяву регіонала Вілкула з приводу того, що в Запоріжжі дев'ятого травня збираються виводити працівників Запоріжсталі на підтримку правдивої історії нашого народу. Нам вдалося зв'язатися з директором департаменту освіти Запорізької міськради Раїсою Чухрай. Вона інформацію про подібне розпорядження спростувала, заявивши, що це провокація, додавши, що вищезгадану заяву вже відпрацювала ес бе у. Також, за її словами, сам активіст Ігор Саламаха цього повідомлення не робив.
В эту школу уже выезжали и работники эс бэ у, и прокуратуры, что это все провокация. В школе директор, которая вот, э, украинка душой и сердцем, и в каждом классе есть символика, и никакого собрания не было. Тут провокация, чистой воды провокация. Когда э, созвонились с этим э, человеком, от имени которого выставили, он вообще ничего не знает.